Це боєць всіх від нас. Так що земля йому пухом.
Пану Володимиру і не віриться, що сьогодні сказав ці слова. Слова прощання зі своїм другом, напарником по роботі Віталієм Постолакі. Десять років пліч-опліч в одній зміні, згадує солдата, який віддав душу і тіло за батьківщину зі сльозами на очах.
Це боєць. Боєць на всіх фронтах. І в роботі, і в житті, і настоящий боєць.
Каже, знав, що той збирається на фронт добровольцем, намагався відмовити, та покійний був упертим. Добре знає про це і працівник військкомату майор Цвітков, який, власне, і призивав Віталія Постолакі.
Он был добровольцем, я его призывал, я працюю в военкомате. Он был, трижды приходил добровольцем, хотел пойти на туда, куда пошел. Людина, яка любить свою батьківщину, настоящий патриот, настоящий мужчина, герой нашего времени.
Попрощатися із командиром розвідувального підрозділу сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Віталієм Постолакі на псевдо «Апостол» прийшло чимало ужгородців – близьких, знайомих, рідних. Серед присутніх і ті, хто провів з ним останні дні – дні у бою.
Майстер своєї справи. Не за, ніколи не ховався за плечі товаришів. Ну і завжди був, як кажуть, привітний, приємна була людина, приємно було з ним спів служити. Шкода, що такі чудові люди уходять із життя.
Загинув колишній депутат Закарпатської обласної ради ще дванадцятого лютого, та тіло доставили тільки нещодавно. З кожною хвилиною для прощання з героєм приходило все більше людей. Домовину увінчали квітами. Вічна йому пам'ять.